Вітаємо на каналі Центру сертифікованого навчання «Проком». У цьому відео ми продемонструємо порядок оформлення модернізації основних засобів на прикладі комп'ютера. Відео актуальне для конфігурацій BAS ERP та BAS КУП. На підприємстві було прийнято рішення про поліпшення основного засобу комп'ютер і було понесено такі витрати. Зробили заміну жорсткого диску. За допомогою сторонньої компанії ITBox проведено ремонтні роботи по основному засобу, а саме встановлено заміну жорсткого диску. На час проведення модернізації користування основним засобом було припинено. 1 жовтня 2022 року відбувся початок модернізації і 31 жовтня 2022 року відбулося закінчення. 1 листопада було відновлене користування основним засобом. За ситуацією з прикладу ми відобразимо в інформаційній базі наступні операції. Оформимо припинення використання основного засобу комп'ютер на час проведення модернізації. Оформимо витрати на модернізацію, оформимо факт проведення модернізації та оформимо відновлення використання основного засобу після модернізації. Для відображення факту припинення використання комп'ютера ми оформимо документ «Зміна стану ОЗ». Знаходиться він у меню «Регламентований облік», «Документи по ОЗ», створюємо новий документ і обираємо «Зміна стану». Даний документ не робить проводок. Він потрібен для того, щоб по основному засобу не нараховувалась амортизація за час проведення модернізації. Якщо у вашій ситуації не відбувається призупинення використання основного засобу, то такий документ вам оформлювати не потрібно. Є один важливий момент при оформленні документу. Він має бути оформлений у місяці, що передує місяцю припинення нарахування амортизації. За нашим прикладом, припинення використання основного засобу відбулося 1 жовтня і відновлено вже 1 листопада. Отже, у жовтні амортизація по основному засобу не повинна нараховуватись. Тому в документі потрібно зазначити дату 30.09.2022 року. Якщо нам потрібно відобразити дану операцію в податковому обліку, то проставляємо відповідний прапорець. Подія ОЗ. Провалюємося у список та обираємо потрібну нам подію. Я обираю подію, у зв'язку з якою відбувається зміна стану основного засобу. Це подія модернізації. Всередині запис заповнено наступним чином. Є назва модернізація, вона також співпадає з видом події модернізація.
Отже, обираємо. Далі нам потрібно встановити прапорець «Впливає на нарахування амортизації». Це буде означати, що в програмі буде припинено нарахування амортизації по зазначеному основному засобу. Далі ми зазначаємо, який основний засіб не буде амортизуватися. Тиснемо «Додати» та обираємо «Комп'ютер персональний». Все, можемо проводити документ. Наступним кроком ми відображаємо понесені витрати. Ми використали для заміни жорсткий диск і нам потрібно списати його зі складу на витрати по модернізації на рахунок 1522. Для цього нам потрібно оформити документ списання на витрати. Ми його можемо відкрити у меню «Склад і доставка», внутрішнє споживання товарів, або у меню «Регламентований облік», документи по ОЗ, внутрішнє споживання. Заповнюємо документ. Вказуємо дату 1.10.2022 року, зазначаємо організацію, склад та підрозділ, адміністрація. На вкладці «Товари» вказуємо, які запчастини ми використали. Додати, жорсткий диск, кількість 1, стаття списання. Тут нам потрібно зазначити статтю, за якою ми будемо накопичувати витрати з модернізації. Тиснемо «Показати всі». Я обираю статтю «Витрати на модернізацію ОЗ». Важливий момент. Продемонструю вам, як має бути заповнена дана стаття. Відкриваємо статтю. Стаття, на яку ми відносимо витрати з модернізації, має бути з варіантом розподілу на необоротні активи. Вид аналітики при цьому має бути обраний основні засоби, так як ми модернізуємо основний засіб. На вкладці «Регламентований облік» зазначено рахунок витрат за статтею, рахунок 1522. Далі нам потрібно зазначити аналітику. Аналітика – це в нас буде наш основний засіб, який ми модернізуємо. Це буде наш комп'ютер. Я обираю комп'ютер персональний. Проводимо документ та сформуємо попередні проводки за документом. Тиснемо «Дебет-кредит», «Відобразити в регобліку». Бачимо, у нас сформувалася проводка дебет 1522, кредит 207. Таким чином, ми списали запчастину на витрати по модернізації.
Ремонт комп'ютера виконала компанія ITBox. Дані послуги відображаємо за допомогою документу надходження послуг та інших активів. Цей документ ми можемо створити у меню Купівлі, надходження послуг та інших активів, або у меню Регламентований облік, документи по ОЗ, надходження послуг та інших активів. Зазначаємо дату документу, допустимо 31.10.2022 року. Нам видали цей акт. Вказуємо організацію, постачальник ITBox і переходимо до вкладки «Витрати та інші активи». Додаємо новий рядок та зазначаємо, які послуги були нам надані. Звертаю вашу увагу, у даному документі не використовується довідник номенклатура. Інформацію про послуги ми будемо заповнювати у вигляді текстового рядка в полі «Зміст». Послуги з ремонту ПК, заміна жорсткого диску. Кількість 1, ціна 1000 гривень, ставка ПДВ 20%, податкове призначення оподаткована ПДВ діяльність, підрозділ одержувач у нас адміністрація, і далі нам потрібно зазначити статтю витрат. Знову ж таки, ми обираємо статтю «Витрати на модернізацію ОЗ». Заповнення цієї статті я вам показувала у попередньому прикладі. Далі вказуємо аналітику. Комп'ютер персональний. Проводимо документ. За кнопкою «Дебет-кредит» сформуємо проводки та попередньо переглянемо їх склад. Тиснемо «Відобразити в регобліку». У нас сформовані проводки, взаєморозрахунки з постачальником 1000 гривень. Ця сума у нас пішла на витрати на рахунок 1522. І 200 гривень – це сума очікуваного ПДВ. Тобто ми чекаємо від постачальника податкову накладну на 200 гривень. Тепер, коли ми відобразили всі витрати на поліпшення комп'ютера, ми можемо відобразити сам факт проведення модернізації. Після оформлення даного документу відбудеться збільшення первісної вартості основного засобу комп'ютера на суму понесених витрат. Йдемо у меню «Регламентований облік», «Документи по ОЗ», Створити, модернізація. Зазначаємо дату документу 31.10.2022 року. Організація «Добро», підрозділ «Адміністрація». На вкладці «Основні засоби» показуємо, який основний засіб підлягав модернізації. Комп'ютер персональний. Проводимо документ. Проводки за документом формуються автоматично процедурою закриття місяця. На моменті оформлення процедури ми зупинятись не будемо, оскільки вона може відбуватись тривалий час. Я її вже оформила в інформаційній базі, тому ми можемо переглянути проводки. Тиснемо дебет-кредит. Бачимо, сума витрат 4000 гривень списано з рахунку 1522 на рахунок 104, комп'ютер персональний. Тобто закумульовані на рахунку 1522 витрати з модернізації основного засобу збільшили його первісну вартість на 4000 гривень. І останнім кроком нам потрібно оформити відновлення нарахування амортизації по основному засобу комп'ютер. Йдемо в меню «Регламентований облік», «Документи по ОЗ», «Створити», «Зміна стану». Особливістю даного документу є те, що автоматичне нарахування амортизації починається з наступного місяця. За нашим прикладом, відновлення користування основним засобом відбулося 1 листопада. Отже, для того, щоб у листопаді була вже нарахована амортизація, ставимо дату 31.10.2022. Організація «Добро». Ставимо прапорець «Податковий облік». Так як на початку ми паралельно відміняли нарахування амортизації і в податковому обліку, тоді наразі нам потрібно її відновити паралельно також в податковому обліку. Подія ОЗ. Нам підходить варіант «Модернізація». Встановлюємо прапорець «Впливає на нарахування амортизації», а також прапорець «Нараховувати амортизацію», тому що нам потрібно відновити її нарахування. Саме за це відповідає ось цей прапорець «Нараховувати амортизацію». В табличній частині «Основні засоби» показуємо, до яких основних засобів це відноситься. Комп'ютер персональний.
Проводимо документ. Таким чином, з 1 листопада буде відновлено нарахування амортизації по основному засобу «Комп'ютер персональний». На цьому все. Ми з вами розглянули весь ланцюжок оформлення документів по модернізації основного засобу. Якщо у вас виникають питання, ви можете задати їх у коментарі під відео. Ставте лайк, якщо відео було для вас корисним. Дякуємо за увагу!